Пане Олексію, стосовно сьогоднішнього проекту і його реалізації, чому виникла така ідея і як було її реалізувати для громад?
Ми зараз проходимо етапи входження Товариства Червоного Хреста України в єдину державну систему цивільного захисту України. Разом з Де Ес Ен Есом проводили моніторингові візити по різним областям. Саме на Хмельниччині дуже велика гарна співпраця з Департаментом цивільного захисту та Головним управлінням Де Ес Ен Ес. І разом з ними зробили моніторинг тих проблем, які є на сьогодні, і там, де ми можемо бути як своя наша допоміжна роль в захисті цивільного населення, і було обрано декілька проєктів. Це перший проєкт, який ми запускаємо разом з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією та Де Ес Ен Есом. Це допомога територіальним громадам, там, де є добровільні пожежні загони.
Не перша співпраця, як і ви сказали, і, очевидно, мабуть, буде продовжуватися, але в якому напрямку далі будете розвиватися, можливо, вже якісь є ідеї на втілення у співпраці з Де Ес Ен Ес?
Так. Це напрямок саме цивільний захист населення. Ми працюємо по плану заходів Кабінету міністрів, там, де разом з Де Ес Ен Есом прописані і нам наші обов'язки як товариству, що ми повинні виконувати. Це допомога по шелтерам, бомбосховищам, укриттям, це системи оповіщення і дуже велика програма, але вона поки ще не працює, ми її зараз втілюємо, це радіаційний, хімічний, біологічний, ядерний захист населення від цих загроз. І далі програми по попередженню, реагуванню на надзвичайні ситуації. Це наш загін швидкого реагування в співпраці з Де Ес Ен Есом на ліквідацію наслідків ворожих атак або стихійних лих якихось. Це стандартний європейський набор для невеличкої громади, для того, щоб вони самі змогли зреагувати на якусь небезпеку. Ну, особливо пожежну на даний час. Да, там. Вона включає в себе, в себе набори п'ять чи чотири, тут по-різному, ну п'ять. п'ять комплектів одягу повністю, він за стандартом Де Ес Ен Ес, повністю такий самий протипожежний одяг, рукавички, вогнегасники і набор для тушіння саме. Також там є, якщо в Громаді немає системи оповіщення, то ручні це мегафони і ручна сирена, яка сповістить населення. Воно розраховано саме на ті громади, до яких, ну, умовно, Де Ес Ен Есу е, добратися дуже важкувато і займає якийсь час.
Місцеві пожежні команди і добровільні пожежні команди, які підсилюють державні пожежні частини.
Звісно. Так, так, так. Е, їх створював саме Де Ес Ен Ес в допомогу до своїх розрахунків, які, е, ну, е, умовно, вони не встигають, якщо є пожежа, особливо влітку, да, там, воно везде, там посадка горить, там десь дом загорівся, вони не встигають, і саме отака добровільна пожежна бригада, вона може локалізувати хоча б цей е, очаг тими силами, засобами, які у них є, до того, як приїде е, розрахунок Де Ес Ен Ес.
Я вам дуже дякую.
Нема за що.
Дякую.
Слава Україні! Вогнеборці Хмельниччини завжди на варті спокою та безпеки громадян. Але усе це можливо завдяки воїнам та героям без зброї, які поклали своє життя, щоб ми йшли далі. Вшануймо їхню пам'ять хвилиною мовчання. Знакова подія для нашої області. У рамках всеукраїнського проекту з підвищення рівня безпеки територіальних громад ми один із перших регіонів, який отримує від партнерів Товариства Червоного Хреста України допомогу для покращення функціонування місцевих та добровільних пожежних команд у громадах. І це пришвидшує наші кроки до європейської системи безпеки. Слово має начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Доброго дня усім, шановне товариство, слава Україні! Напередодні Дня рятувальника хочу сказати, що, напевно, переоцінити сьогодні цю професію важко. Особливо також після сьогоднішньої ночі і після сьогоднішнього ранку, коли атаки ворожі тривають і нашим вогнеборцям постійно і вдень, і вночі в режимі двадцять чотири на сім доводиться приборкувати вогонь і боротись з наслідками ворожих атак.
Хочу подякувати принагідно усім, хто виконує цю благородну і потрібну справу. Хочу низько вклонитися і схилити голову на честь подвигу і в пам'ять тих, хто віддав своє життя, виконуючи свій професійний обов'язок. Сьогодні спільно із Товариством Червоного Хреста принагідно хочу подякувати їм за цю допомогу. Ми передаємо добровільним пожежним підрозділам і дружинам оце спорядження. Спорядження, яке буде допомагати приборкувати вогонь, яке буде допомагати рятувати життя і здоров'я людей, а також майно. Майно приватне, майно комунальне, майно людей. І хочу подякувати за цю допомогу, за цю підтримку. Це говорить про те, що ми сьогодні всі спільно, плече до плеча, в цей час Великої війни боремось проти наслідків ворожої агресії. І це говорить про те, що ми спільно все подолаємо. Будь-які виклики і разом здобудемо перемогу. Хочу подякувати кожному, хто бореться із ворогом на своїй відповідальній ділянці, Сили безпеки і оборони, представники територіальних громад, керівництво, усі, хто допомагають людям, усі, хто наближають перемогу. Дякую усім щиро, бажаю усім міцного козацького здоров'я, нехай вистачить сил виконувати важливі справи для громади і для Хмельниччини, і для України загалом. Дякую щиро. Слава Україні!
Начальника Хмельницької обласної військової адміністрації за неоцінений вклад у розвиток добровільної та місцевої пожежної охорони на Хмельниччині подякою Хмельницької обласної військової адміністрації нагороджується колектив Товариства Червоного Хреста України.
Дякую щиро. А це наш тризуб, нехай оберігає і допомагає в добрих справах.
За створення ефективної системи протипожежного захисту сільської місцевості почесною грамотою Хмельницької обласної військової адміністрації нагороджується голова Новоушицької територіальної громади Анатолій Олійник. Слід зазначити, що Новоушицька територіальна громада утримує вісім підрозділів місцевої та один підрозділ добровільної пожежної охорони, які ефективно протидіють пожежам на території громади.
Анатолій Анатолійович, дякую вам щиро за ту правильну роботу, яку ви робите. Так тримати. Прошу. Це вам.
Значить, це герб Хмельниччини, щоб ви пам'ятали, ради блага чого і кого ви працюєте.
Ваші оплески, панове. За сумлінне виконання службових обов'язків та активну участь у гасінні пожеж на території громади подякою Хмельницької обласної військової адміністрації нагороджується місцева пожежна команда села Самчики Старокостянтинівської територіальної громади.
Дякую щиро.
Самчики працюють сьогодні, тому я начальник аварійно-рятувальної служби за них. Вони сьогодні працюють.
Громада стоїть міцно, так тримати.
Ні, це стоїть, так точно. Дякую.
Да, прошу, це вам.
Дякую.
Слово має представник Товариства Червоного Хреста України Олексій Бородай.
Дякую Хмельниччині. Е, ну, після Сергія Григоровича доволі складно ще щось новеньке сказати. Ми дуже вдячні вам за те, Хмельниччині, за те, що ми разом співпрацюємо. Принагідно сказати, що е, дякуючи ініціативі е, начальника обласної військової адміністрації, Товариство Червоного Хреста України розпорядженням включено до єдиної державної системи цивільного захисту в системі облас... Хмельницької області. Тепер ми ще чіткіші і лучше будемо виконувати ті обов'язки, які покладе на нас голова, і будемо їх виконувати. Всіх рятівників це, ну, немає просто слів е, про те, що і як ви робите це, якими силами, я, е, яка відданість своїй праці, це тільки низький уклін. Е, всім вам життя, життя, ще раз життя, родинам вашим, е, спокою, миру, щоб е, завжди ви поверталися додому, там, де вас чекають. Ми зі свого боку будемо подалі працювати для того, щоб закрити ті питання, які нам поставить задачу обласна військова адміністрація, Головне управління Д С Н С Хмельницької області. Будемо їх чітко виконувати, і все буде на благо тих громад, там, де потрібна наша допомога. Дуже вам дякуємо і слава Україні!
Сертифікат на отримання шістдесяти трьох комплектів захисного одягу та первинних засобів пожежогасіння отримує начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Дякую щиро.
Початок Сергій Григорович. Наш чоловік.
Плани ми погоджуємо з Едуардом Сергійовичем та з е, цивільним захистом вашим Рудалю.
Дякую, і можу лише сказати, так тримати.
Так точно, будемо виконувати.
<clears throat> Дякую. Дякую за допомогу, за підтримку. Це важливий е, внесок у безпеку е, наших громад, а відповідно у безпеку людей. Дякую.
На цьому урочиста церемонія вручення комплектів матеріально-технічного забезпечення для підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони завершена. Ми щиро вдячні усім причетним до даної події. Миру, добра та злагоди! Хай живе та процвітає Україна! Залежна! Хай мир, спокій та щастя панують на нашій рідній землі. Сухих рукавів! Слава! І наразі ми хочемо, аби цей день залишився у нас на світлині. Просимо усіх присутніх підійти, аби ми зробили світлину. Зараз е, нас скоординують.
Будь ласка, всі от по цій лінії від початку стадіону до кінця. Е... Все, всім дякую.
Да, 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 десь посилали, пройшов.
Машину.
А? Машину.
Для голови. Да. Де ви там знайшли?
Так, потім мегафон, да? Трохи підмокло, але нічого. Да. Так, там до нього, я так розумію, батарейки, да?
Да, щось можна покерувати вже з таким пристроєм.
Да, з таким апаратом можна покерувати. Так, так. Так, так. Так. А, увага, увага! Всім розібрати комплекти!
Ну і ви теж заїжджайте сюди. Хоча б на. Ну, заїжджайте сюди. Всі їдуть і.